Самий величезний, величезний привіт! Я вас вітаю на каналі акційного блогера магазин Аврора. Ми сьогодні з вами підемо дивитись новорічні товари, декори до Різдва, до Нового року. Я гадаю, це буде також цікаво. Дякую за коментарі, за вподобайки ваші. Величезне спасибі. Дивіться, ось такий чобіток на камін або ж для подарунків. Доречно буде для подарунків. А сюди щось, якісь цукерки, ще щось. Зараз сто сорок дев'ять гривень. Я гадаю, що знижки, звичайно, будуть на новорічне, але вже, мабуть, пізніше, ближче до Нового року, до Різдва, але вибору, як зазвичай, буде дуже мало. Так, ось такий цікавий а, Санта, Миколай. Можна підвішувати цей декор. За ціною сорок чотири гривні. Я не з тої сторони вам показав, дивіться, він світиться, ну, переливається таким перламутром. Так, ще одна цікава підвіска, ось така, три де у вигляді ялиночки, також можна підвісити. шістдесят дев'ять гривень. Ну, за таку ціну, я гадаю, що можна купити, це не дуже дорого. Вони також є в різних а, аплікаціях. Форми а, силіконові, ось такі чоловічики на шість штук, дев'яносто дев'ять гривень. Є ще ялиночки, також шість штук, силіконова форма, вісімдесят вісім гривень. Форми для виготовлення, мабуть, цукерок на дванадцять штук, такі невеличкі, вісімдесят вісім гривень. Дивіться, яка цікава прикраса гірлянда з Новим роком. Розкладаєте і сніговички, там на кожному сніговичку буква. Таким чином виходить з Новим роком п'ятдесят дев'ять гривень. Так, це заколки для дівчаток новорічні, з ріжками оленя чи лося. Ну, сорок чотири гривні. Ви знаєте, що я помітив? Що цього разу дуже гарний новорічний декор в магазині «Копійочка». Минуло в магазині «Аврора», вибачаюсь. В магазині «Аврора» надзвичайно цікавий декор, не такий, як минулого року був, багато є нового. Ціна такого чобітка, панчоха, п'ятдесят п'ять гривень. Також можна купити зоряне сяйво і привітати своїх дорогих та найкращих. Сніговики декоративні, ось така прикраса, можна також повісити кудись, сорок чотири гривні, підвісна фігурна. Ось такі цукерки у вигляді м'якої іграшки. Також новорічний декор сто сорок дев'ять гривень. Різдвяний льодяник. Форми для льоду. Ну, не думайте, що а, ніхто зимою не користується льодом. До речі, вони дуже хороші. Якраз на бурбон буде дуже зручно. А, форма сама пластикова, а ось це денце йде силіконове. І коли вам треба витягнути лід, ви просто перевертаєте, натискаєте зверху на ялиночку, і лід вискакує із форми. Досить зручна ціна такої формочки шістдесят дев'ять.
А тут, дивіться, прищіпки, набір новорічних прищіпок, ангели, лосі. Так, по тридцять чотири та по тридцять дев'ять гривень. В наборі шість штучок. Навіть можна придбати окремо кульки. Зараз вам покажу, які йдуть цілими наборами. Є окремо кулька. От в нашій Аврорі тільки в двох кольорах, але щоб зелена була третя, взагалі би було круто. Ціна кульки шістдесят чотири гривні. До речі, вона скляна. Ось такий набір іграшок. Тут дуже-дуже багато їх. Так, а зараз вам скажу, а, є ціна, тому що штрих-код, бачите, щось там наклеєно. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ціна такого набору триста сорок дев'ять гривень. Зірочка. А, зараз відкриємо, подивимось. Декор, мабуть, дерев'яна. Так. Дерев'я... Але батарейок немає, тому просто покажу вам, а, який в неї вигляд. Але на сканері дивіться, ось таким чином вона буде світитись. Я вам скажу, вона крута, вона дійсно буде гарно світити. Поставити на стіл. Гарна зірка, мені сподобалась. Так, ще одна якась зірочка. Це, мабуть, вже буде металева. Декор також із підсвіткою. Да, ось така, дивіться, вже стояча зірочка сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось так вам хочу показати. Дивіться, о, зірочка сама має гірлянду, яка буде світитися, і вона така на ніжці, досить така довга-довга. Можна десь поставити, не знаю, навіть на підлозі, десь в дитячу кімнату. Ну, там вже видно. Самі дивіться, куди ставити, але це також новинка, я ще такої не бачив. Надзвичайно гарні різдвяні пазли, адвент-календар. Пазли адвент-календар? Це кожного разу треба виймати одну штучку. Так, ціна таких пазлів триста дев'яносто дев'ять гривень. Їх є дуже-дуже багато, тобто різні картинки самі. Дивіться, які гарні, красиві. Так, це така гірлянда у вигляді лампочок. Дивіться, з золотими такими, а, як паєтками. десять лампочок, а, довжина метр сорок п'ять. Ціна таких лампочок двісті сорок дев'ять. Ще одна гірлянда, декоративний, що це? Будиночок. Дерев'яна, кожна також світиться, десять лампочок, довжина метр сорок. Теж досить цікаво, це я вже говорю, ще раз говорю, все нове, такого ніколи ще не було. На дві батарейки сто двадцять дев'ять гривень. І точнісінько такі самі будиночки, тільки вже в такому сірому кольорі. Новинка, про яку гудить весь інтернет, гірлянда «Водоспад». Хотів я подивитися на неї вживу, але Але, але розкривати, і потім я не розкрию її. Так, тут шістсот сімдесят дві лампочки. Працює від розетки. І ціна такої гірлянди надзвичайно крута річ, триста дев'яносто дев'ять гривень. Я її бачив, ну, на відео, які розложили, увімкнули, це дійсно крутий як водоспад. Ще одні невеличкі гірлянди у вигляді сніговичка, двадцять лампочок, два з половиною метри. Ціна такої гірлянди, Аврора мене сьогодні дивує, дев'яносто дев'ять гривень. Сьогодні все таки цікаве, що не повторюється, і навіть в магазині АТБ теж зовсім все різне. Не повторюється. дев'яносто дев'ять гривень у вигляді ялиночок, гірлянда. У вигляді сніжинок, так, на батарейках, дві батарейки треба, холодне світло. А це, дивіться, така гілочка декоративна, як з листочками. А також це гірлянда на двадцять лампочок і довжина два метри тридцять п'ять сантиметрів. Як вам така свічка? Теж потрібно батарейки, але я такого також ніде не бачив. Надзвичайно крутий дизайн. Ось така святкова а, різдвяна свічка. А, так, з підсвіткою двісті сорок дев'ять гривень. От було би круто, якщо б вона ще якось і музику, а, якщо б щось би грало. Ну, буде світитися, я вгадаю, вона буде гарно на столі дивитися, мати вигляд та виглядати. Ну, багато питали, де а, можна купити ось такий календар, як в мене, як я завжди часто покажу, показую кожен день. Нейм-, календар неймовірних передбачень. Будь ласка, його можна придбати в магазині Аврора на двадцять шостий рік за ціною двісті сімдесят дев'ять гривень. Я обов'язково також е, візьму. Так, зірочку зараз я зложу. Дивіться, які чудові е, різдвяні ручки, щоб писати, із бамбулетками. Тут такий маленький штрих-код, що він навіть його не читає. Як же ж, ой, нарешті, тридцять чотири гривні. А це також а, новорічна іграшка, набір прикрас ялинкових, печиво. Три штуки в наборі, п'ятдесят п'ять гривень. Дивіться, який гарний це трафарет, набір, а, це наліпки. Це набір наліпок, ялинка і сніжинки. Ну, на вікно, я гадаю, що можна, правда ж? Так, ціна двадцять чотири гривні. А є ще ось такий сніговик, наліпки із сніжинками в таку ж саму ціну. І ось такі.
І ще одні цікаві ручки олені, олені, щоб писати, да, ними тридцять дев'ять гривень. Так, а це, я гадаю, килимок вже в новорічному, у різдвяному Merry Christmas. Розмір сорок на шістдесят, сто дев'ятнадцять гривень. І дуже багато подарункових пакетів різних-різних, і великі, і маленькі, в різних дизайнах.
Якщо воно коштує десять гривень, десять гривень.
О, це краса! Подивіться, які гарні стакани пластикові в новорічному дизайні із цими, як вони називаються, ну, скажімо, з кристалами. Усі різні, з кришкою і з соломинкою. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Набір чашка і, мабуть, це креманка двісті сорок дев'ять гривень. Є з різними малюнками. Так, гірлянда тридцять лед на три метри тридцять сім сантиметрів, дев'яносто дев'ять гривень. Так, є ось така прозора гірлянда, дивіться, ось такі кульки. сто двадцять дев'ять гривень, десять лампочок, довжина метр сорок сантиметрів. Гірлянда а, сніжинки, дивіться, які цікаві, дерев'яні. Гірлянда сніжинка, дев'яносто дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень. Так, свічка декоративна фігурна ялинка дев'яносто дев'ять гривень. Давайте відкриємо, подивимось. Це просто витвір мистецтва. Вона ще й з бамбулеткою. Це арома свічка. А, я вам хочу сказати, вона надзвичайно круто пахне. Вона так класно пахне парфумами. А будете в магазині, обов'язково понюхайте. Я думаю, я, ну, я гадаю, вам сподобається. Так, і знову чашки новорічні і з подвійними стінками. Я, чесно, я дуже здивований. Мене Аврора сьогодні здивувала, <laughs> ще раз скажу. Дуже багато такого, що я ніде не бачив. А ви знаєте, що ми з вами часто ходимо в різні магазини, і таке вперше я бачу. Так, на а, мілілітрів не зазначено. По сто дев'ятнадцять гривень. Ще одна дуже цікава а, чашка. Подивіться, сніжинка дерев'яна. А, ну, на подарунок, я гадаю, взагалі круто. Так, і з однієї сторони, і з другої сторони є малюнок-візерунок Merry Christmas. Так, ціна такої чашки сто двадцять дев'ять гривень. Хатинка. Ну, я гадаю, що вона буде нагріватися і буде змінювати колір, да? А, дивіться, да. Ви коли наливаєте сюди гарячий напій, одразу хатинка стає кольоровою у вигляді а, такого пряника коричневого з термомалюнком. Ось така чашечка, ціна вісімдесят вісім гривень.
Це також чашка, і вона дуже мені сподобалась. Подивіться, яка вона велика. Merry Christmas має ще кришечку, щоб напій не, зас... не застигав, остигав, як правильно. Не... двісті сорок дев'ять гривень. Щоб напій не охолонув. Так, всі малюнки однакові. Думав, гадав, що оці лосі, може, будуть якісь сніговики. Поки що однакові бачу. Так, декоративні тарілки. Дивіться, ось такий хом'як, чи хто воно. двісті дев'яносто дев'ять гривень. І сніговик чобіток. Також двісті дев'яносто дев'ять гривень. За дев'яносто дев'ять гривень, дивіться, ось такі, така супниця. І до неї, і до неї буде ой, ось така декоративна тарілка а, до маленького тістечка. Тарілочка дев'яносто, а, так, дев'яносто дев'ять гривень це ось ця тарілочка. А ось ця сто дев'ятнадцять. Так, ось така. Це в нас тарілочка фігурна, будиночок зараз по сто дев'яносто дев'ять. Дивіться, яка ще гарна, я знайшов. Тарілочка десертна, різдвяна, дев'яносто дев'ять гривень. Так, дивіться, ось така скатертина, а, точніше це ранер, метр вісімдесят на тридцять три. Я думаю, це скатертина, але ранер також можна стелити наверх скатертини, якщо він у вас, а, якщо скатертина однотонна, одного кольору, то кольоровий ранер з візерунками буде дуже гарно. А, зараз скажу ціну. Ціна сто дев'ять гривень. Так, а це у нас набір, а, так би мовити, вафельних рушників в наборі. Зараз, здається, одна штука, чи це один великий, сорок на шістдесят розмір, і говорю ціну. п'ятдесят дев'ять гривень одна штука. Так, ще один ось такий рушник кухонний, також одна штучка. сорок на шістдесят розмір, ціна тридцять дев'ять гривень. М'яка іграшка у вигляді ялинки. Я думав, я гадав, що вона... Ні, вона не світиться. сто дев'ять гривень. І ось така у вигляді капельки, я ж не помиляюсь, чи, чи хто це? Хто ти? Якась капелька новомодна. Краплинка, так, ціна такої іграшки сто дев'ятнадцять гривень. Підвісна ялинка. Ти ялинка? Чого? Я думав, що ти якась крапелька. Краплинка. Так, дивимося, що тут. А тут у нас таці є також, дивіться, різнокольорові. Так, і що мені попалось? Мені попалась ось така зелена таця пластикова. А, ну, що я скажу, для сервіровки можна використовувати. Дивіться, яка гарна біленька. Так, ну і червона, звісно ж. Червона, куди без червоного. Ось така червона. Зараз скажу ціну тих таць кольорових. Десертна тарілочка різдвяна п'ятдесят п'ять гривень. І дивіться, точнісінько із цієї серії ось такі великі святкові салатники. Також в трьох кольорах такі самі візерунки. Ціна такого салатника шістдесят дев'ять гривень. Набір для торта порцеляновий, блюдо і лопатка. Оце мій набір, оце мій формат. Ну і, звісно, не міг вам не показати це блюдо. Оце, оце моя тарілка для мого маленького тістечка. Ціна набору чотириста сорок дев'ять гривень. Є ще інші трішки. А, я зрозумів, це можна зібрати просто цілу серію. Ви зрозуміли, ці всі тарілочки, це все-все одна фірма робить. І можна зібрати таку новорічну, а, новорічний посуд собі. Ну, ви знаєте, да, що поду-, подушку відкриваєш і вона падає. І вона одразу набирає форму. Ось, дивіться, ось така декоративна подушка. А, стримана, я би сказав, стриманого кольору. Christmas vibe. А, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Є ще ось така цікава. І ось такі подушечки невеликі, розмір сорок на сорок, вже готові. сто шістдесят дев'ять гривень. А так, це в нас ковдра флісова з принтом, ну, плед, да? Метр п'ятдесят на два, також, бачите, вже новорічні сніжинки, триста дев'яносто дев'ять гривень. І хочу вам показати, дивіться, бачите, якщо разом зібрати, то виходить одна серія також і подушки, і плед. Пледи триста дев'яносто дев'ять, я ж сказав, так, здається. Так, ще одні цікаві подушки. Також ви їх відкриєте, і вона одразу а, падає, а, наберуть форму. Дивіться, ось така темно-синя з оленями. Надзвичайно цікаві. сто шістдесят дев'ять гривень. І ціна не є дорога в інших магазинах. Наволочку зараз можна купити новорічну за таку ціну. А тут, дивіться, ціла подушка. Окремо можна придбати лопаточку для тортика порцелянова за ціною дев'яносто дев'ять гривень. Ну що ж, я гадаю, вам відео сподобалось. Залишайте свої коментарі, я вам буду дуже вдячний. До наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.